Всіх вітаю, 22 квітня. Давайте, як завжди, пройдемось по новинам сьогоднішнього дня та розгляну ваші питання, ті, що ви мені вчора писали. Так, давайте спочатку заява Буданова. Нас чекає досить важка ситуація найближчим часом, Буданов, але вона не катастрофічна. Це треба розуміти. Армагеддону не відбудеться, як багато хто зараз починає казати. Ці проблеми почнуться з середини травня. Важкий період чекає травень, червень. Так, давайте спитаємо, ось ця заява Буданова сьогодні, що нас чекає важка ситуація в Україні. Травень, червень. Що він мав на увазі? Що Буданов мав на увазі? Що чекає Україну? Червень, травень. Що Буданов мав на увазі? Ну, давайте подивимось. Так. Військові, справедливість, спокій. Ну, карти кажуть, спокою не буде. Ну, тобто військовим спокою не буде. Я так розумію, що це він більш натякав на фронт. Військовим спокою не буде. Що мав на увазі Буданов? Да, війна. Війна перейде, ну, і вона і так зараз скажена, а вона перейде в травень-червень ще в більш складну, важку ситуацію. Ще більш гаряче. Хоча я не розумію, як може бути ще, але ось ще очікується ще більше загострення на фронті. Також і українцям теж треба дуже емоційно будуть впливати ось цією всією дезінформацією, інформацією про війну, що відбувається, чого чекати. Так, і ще давайте. Що мав на увазі Буданов, коли казав, що Україну чекає важкі часи? Армагеддону не буде, але буде важко. Травень, червень. Що він мав на увазі, Буданов? Перемога, колісниця, Україна. Ну, дуже гарні карти. Перемога, колісниця, Україна. Я, в принципі, знаю, що він мав на увазі, але я не буду казати цього.
Знов не буду казати цього, не треба цього знати. Буданов, я вам скажу так, він ось цією заявою навпаки не хоче нікого взбаламутити, ну, тобто Україну, українців, він хоче трошечки якось заспокоїти цим. Я зрозуміла, що тут буде відбуватися, я не буду цього казати, бо, ну, не треба це знати. Ну, не ображайтесь, не буду казати, бо зараз мене більше всього дратує про ось цю допомогу. Ось ми отримаємо на днях, ось, ну, сказали вже чітке місто та маршрут, я не знаю, та що саме. Треба, ну, дійсно, ну, треба мовчати про це. Ну, сказали, буде, то й буде. Хорошо, буде, все. Я помовчу. Так, дійсно, Буданов цією заявою, це заява заспокійлива, це не заява, не навпаки, щоб нам дуже сильно треба хвилюватись, переживати і накручувати себе. Тепер давайте запитаємо, що буде відбуватися в Україні травень-червень. Що буде відбуватись в Україні на полі бою травень-червень? Що буде відбуватись в Україні на фронтах травень-червень? Що буде відбуватись там? Справедливість. Глобальні зміни. Планування. Боротьба. А що буде на фронті відбуватися травень-червень? Швидкі неочікувані дії, я скажу так. Швидкі неочікувані дії будуть відбуватися на фронті. Більше нічого казати не буду. Так, і давайте ще запитаємо стосовно цієї заяви. Україна зможе впоратись з цими випробуваннями, які на неї чекають в травні-червні? Україна зможе справитися з цим випробуванням, які чекають на Україні в травні та червні, зі слів Буданова. Чи зможе Україна впоратись? Обмеження. Так. Підлість. Розумієте, саме найголовніше зараз – це зрадники. Ось якщо ми зможемо їх знайти, обмежити їхні дії, обмеження зрадників, бачите, обмеження агресії зрадників. Тобто, якщо буде зберігатись тиша, якщо не злиють інформацію, що, да, де, як воно буде, куди, і, коротше кажучи, ось, бачите, треба обмежити дію зрадників.
Україна зможе з цим впоратись? Ієрофант, робота. До речі, смотрите, зрадники, Ієрофант – це церкви, ось цей московський патріархат. Ось відразу воно мене йде. Там дуже багато зрадників, ось всередині цих церков. Але потім ми ще запитаємо в кінці розкладу про ось цього батька з сином, військові в кавичках, які вбили поліцейського. Вони ж мали зв'язки з цими попами московськими. І ось тут падає зрадники серед попів або всередині. Україна зможе впоратись з труднощами? Травень, червень. Удар. Страх. Люди. Людям треба, для людей буде удар, буде дуже страшно людям. Спочатку буде дуже страшно, емоційно, фізично. Але потім так, ми зможемо впоратись. Потім якось контроль, і карта України, в принципі, нормальні карти. Але спочатку буде дуже-дуже страшно. Тут, бачите, страх, удар в серце і для людей, для народу. Треба саме головне, карти кажуть, зв'язати руки, роти, руки, очі, все, коротше, пов'язати ось цих зрадників по максимуму, щоб вони не змогли знов натворити, тобто зірвати наші дії. Ось така ситуація. Далі давайте запитаємо, Польща готова розмістити на своїй території американську ядерну зброю. Заява Анджей Дуда. Заява Анджея Дуда, президента Польщі, що він готовий розмістити на території своєї держави, тобто Польщі, американську ядерну зброю. Коротше, його вже теж дістали ці росіяни, цей Путін. Дуда. Хитрість, сила, робота, емоції, зміна ситуації. Ну, тобто цією хитрістю він захотів зробити таку хитрість, карта хитрощів, хитрі дії, хитра робота, щоб показати, що ось зброя, щоб показати, що, ну, ми теж будемо захищатися, що ми теж не будемо пасти задніх. Сиділи, сиділи, мовчали, мовчали, ось заява така. Тобто, що ми не боїмося. Це для цього було зроблено. Планують. Ну, дійсно, планують. Так, далі питання від вас. Наступ на Сумську область. Травень-червень, подивіться, чи може бути захоплення територій. Так, наступ на Сумську область. Травень-червень, 24 рік. Чи буде наступ на Сумську область? Травень-червень, 24 рік. Чи буде наступ?
Шанс, очікування, мета, башня, бажання всі йдуть по башні, вибір. Ну, домовленості, чи буде наступ на Сумську область, війна, ілюзія. Ні, дивіться, вони зараз не впевнені в цьому. В них карта вибору, вони чогось чекають. Ну, тут карта шансу, але це дуже малий процент. Вони чекають, але їхні бажання всі йдуть по башні. І ось війна, королева мечів, йде по ілюзії. Чи буде захоплення, чи може Росія захопити якусь територію в Сумській області, травень-червень, 24 рік? Чи зможе Росія захопити якісь території? Повішений? Ні. Уход от этого? Ні. Ну, мені карти кажуть, що ні. Далі ви питаєте те ж саме про Харківську область. Травень-червень. Травень-червень. Чи буде наступ на Харківську область зі сторони Росії? Чи буде наступ росіян на Харківську область травень-червень, 24 рік? Дуже важко. Обмеження, нестача ресурсів, нестача людей, бідність, страх, смерть і атака. Бояться йти в атаку, бо буде смерть. І диявол, рух, робота. Чи може бути, давайте запитаємо, чи може Росія захопити якусь частину Харківської області травень-червень, 24 рік? Чи захопить Росія якусь частину в Харківській області? Травень-червень, 24 рік. Чи захопить Росія якусь частину Харківської області? Травень-червень. Кордони, прикордоння, швидкість, країна, робота, війна. Захопить якусь частину Харківщини? Ні. Ні, не захопить. Також ні. Ні. Я вважаю, що ні. Ну, карти кажуть, що ні. Обстрілювати будуть, захоплення, ну, ні. Далі ви питаєте Роман Червінський. Гляньте, він, коротше, в нього був суд, це зрадник, він працівник СБУ, він злив інформацію про аеропорт Канатове в Кропивницькому. Туди був прильот, там є загиблі та поранені. Був суд 19 квітня. Після суду він зник. Ніхто не знає, де він. Давайте запитаємо. Я дивилась на його фото. Роман Червінський. Був суд 19 квітня. Він здав аеропорт Канатове в Кропивницькому. Де він зараз? Зник. Роман Червінський зник. Де він зараз? Після суду зник. Де він зараз?
Щось святкує, изобилие. Де він зараз? Хитрощами якимось. Ага, ви бачите, хитрощами вже в мірі. Тобто якось зміг через. Ага. Через гроші, через військових, через кордони. Коротше кажучи, оцей Червінський, ну, я так розумію, ну тут важко зрозуміти, але я так розумію, що якимись хитрощами він вже покинув Україну, територію України через фронт, ну тобто через російську ту сторону, десь його військові, ну тобто його десь там пропустили якось. Розумієте? Не знаю, як це. Це я правильно зрозуміла, що цей Роман Червінський вже десь в Росії. Планує десь в Росії. Ну, да. Башня. Ну, може і так. Ну, скоріш за все, так. Ну, тут по картам, я так розумію, що так. Що він вже десь, ну, зник. Ось така ситуація. Так, а ну-ка, давайте ще раз. Роман Червінський зараз скривається десь на території України, приховується. Ні, 10 жезлів. Швидкі дії, кордони. Все одно карта кордонів, правосуддя. Скривається від правосуддя, кордони, перемога, власність. Він що, дійсно втік вже? По луні, таємно. Новий вибір. Да, через якось хитрими діями знов, бачите, через там, де йдуть бої, тобто лінію фронту. Я не знаю, як це можна було зробити, але він якось зміг втекти. Не знаю як. І останнє питання: ось ці батько з сином, які вбили поліцейського, які їх остановили, щоб перевірити документи та що в машині. Їх піймали, вони хотіли втекти через Одеську область, я так розумію, в Румунію. Їх піймали, їм довічне ув'язнення світить. Давайте запитаємо, що приховували вони в машині? Ось цей батько з сином, теж бачила їхнє фото. Батько з сином, які вбили нещодавно поліцейського. Що вони приховували в машині? Батько з сином військові, в кавичках. Що вони приховували в машині? В машині що приховували? Інструменти якісь, контроль, мах, що вони? Ага, війна. Бачите, військові інструменти. Ну тут чітко, військові інструменти. Ну тобто це була зброя. Вкрадена зброя, карта крадіжки, війни і інструментів військової. Вкрадена зброя.
Що вони приховували в машині? Ну да, бачите, ось карта військових дій, тобто фронту, кордонів. Їхали з кордонів і вкрали щось там, військові якісь інструменти. <clears throat> Чи дійсно там була вибухівка? Чи дійсно там була вибухівка у батька з сином, які вбили поліцейського? Чи дійсно в їхній машині була вибухівка? 10 мечів. Ну да. Те, що вбиває. Да, дивіться, те, що вбиває. Дивіться, які карти. Там вибухівка була, те, що приносить смуток, диявол. Те, що вбиває людину. Да, там могла бути вибухівка. І там могла бути різна зброя, і вибухівка також. Також ви питаєте, чи дійсно ось ці батько з сином недополіцейські, які вбили недовійськові, які вбили поліцейського, вони працюють на московитів попів, бо вже є їхні фото, там, де вони стоять біля цих попів. Чи дійсно батько з сином військові, які вбили поліцейського кілька днів тому, чи дійсно вони працюють на попів, на московський патріархат в Україні? Війна. Україна. Спокій, робота. Під прикриттям, що ли, знов біля кордонів, обмеження. Чи дійсно вони працюють на цих попів московських? Рух. Чи дійсно ці батько з сином працюють на московських попів? Ну да, на диявола працюють, да. Да, зрадники. Карта зрадників випала. Диявол і зрадники. Зливають інформацію про свій дім. Бачите, свій дім і туди башня, прильоти. Зливають інформацію. Ось карта зрадників. За гроші, будь ласка. Є дуже великий шанс, що вони працювали на ось цих попів. Ну, це ну, на диявола. Ну і давайте останнє запитаю, чи ще більше таких чи ще багато таких військових, які працюють на ось цих попів і зраджують Україну, українців, зраджують своїх побратимів. Чи багато ще таких в Збройних силах України? Да, есть, бачите, зрадники, сім мечів, есть, есть. Есть. Бачите, війна, страх, зрадники. Тобто, які не хочуть воювати або бояться чогось, вони зраджують і здають інформацію. Да, інформація про кордони, про якийсь рух на кордонах, про Україну, да. Есть за гроші, да. Да, есть такі.
Дуже шкода. Так, давайте ще раз, ще останнє питання. Чи зможуть наші Збройні сили та СБУ по максимуму ось в найближчий місяць виявити цих зрадників, бо вони можуть нам дуже, як то кажуть, нагадить в преддверии того, що буде відбуватись. Чи зможуть по максимуму виявляти зрадників в Збройних силах України? Зірка, над цим працюють, тобто це мета. Ну, ось мета, ось бачите, зірка і карта зрадників. Це головна мета – виявити цих зрадників. Зможуть, перемога, зможуть. Ну, не всіх, зрозуміло, йде робота, зможуть. Зможуть. Ось така ситуація. Ось вам і московський патріархат, будь ласка, на них випала карта диявола. І що тут скажеш? Я в шоці. Так, всім мирного та тихого дня. Бережіть себе.